Вітаю на каналі Пасіка Миколи. Мирного неба, добра і спокою в Україні. Тема сьогоднішнього відео, як бачили в назві, 400 маток від сім'ї виховательки. Маємо на увазі, це 400 маток за сезон. В цьому відео розкажу схему, по якій ми працюємо з сім'ями-виховательками і як ми добиваємося таких результатів. Якщо бути більш точними, то з цієї сім'ї виховательки номер 26 на сьогоднішній день виховано 411 маточників. З сім'єю вихователькою вона зроблена 20 квітня. І далі працюємо по схемі. Зараз відкриємо, подивимося на сьогоднішній день, які вона тягне маточники, і розкажу схему, по якій ми працюємо з сім'ями-виховательками. Прививочка тут зроблена 16 серпня. І ось такий в нас маємо гарний результат. Посчитаю кількість, однієї нема, 2, 3, 27 прийнятих. В середньому ця сім'я-вихователька саме більше приймала 27. Це 27, певно, друга чи третя прививочка. І саме менше приймала 15 маточників. Так, що ми для цього робимо? Перше, коли ми створюємо сім'ю виховательку, відбираємо матку і через 4 години даємо прививочну рамку з привитими личинками. В подальшому я розкажу на прикладі. Наприклад, ми привилися 1 числа, 4 числа робимо контроль і зриваємо маточники повністю по сім'ї. 10 числа відбираємо маточники в інкубатор. 10 числа рамку прививочну забираємо і даємо прививочну рамку з новими привитими личинками. Одночасно при кожній прививці додаємо одну або дві рамки відкритого розплоду.
Зараз я достану пару рамок, щоб ви побачили, яка сила виховательки на теперішній час, на сьогоднішній день. Сьогодні у нас 21 серпня. Вихователька створена 20 квітня. Відповідно, вона працює травень, червень, липень, серпень. 4 місяці. Якість маточників ви самі бачили. Ось така кількість бджілок. В їх рамку з невийшовшим розплодом вони запечатали. Ще ми раз неї використаємо в цьому сезоні і більш не будемо. Тобто, якщо в нас прививка 16 числа, 26 серпня ми будемо відбирати маточники і давати ще одну прививку. І так, як я говорив, одночасно одну-дві рамки відкритого розплоду. Ось так обсідають. Мають достатньо метку вони. Ось так коротенько по сім'ї виховательці. Якщо більш скрупульозно відноситися і працювати з сім'ями-виховательками, на мою думку, можна взяти і 500 маточників. Більше резону я не бачу. По дві прививочних рамки ми не ставимо. Ставимо по одній прививочній рамці. На прививочній рамці 30 маточників. Так, закриваємо сім'ю. На цьому все. В кого будуть якісь запитання, пишіть в коментарях, буду радий відповісти. Нехай добрі люди дивляться добре відео. До побачення, миру і добра! Вітаю, друзі, підписники, глядачі нашого каналу Пасіка Миколи. Сьогодні в нас 19 квітня, в затінку плюс 15. І ми будемо робити сім'ю виховательку і першу прививку. Для того нам треба знайти матку. Виховуємо маточки ми в безматочних сім'ях. Як це ми робимо і що ми робимо, дивіться наше відео, все розкажемо і покажемо. Для цього нам вибираємо сильну сім'ю. Як бачите, от така сімейка займає 10 рамочок. Пчоли достатньо.
І будемо зараз ми в тому всьому шукати маточку, відбирати, давати прививочну рамочку на освоєння. І буквально через 4-5 годин будемо прививати личинки неї. Працюємо.